Оце в мене, значить, чотири сорти є кущівки. Оце ось отакенька. Вона, як звичайна цибулька, чуть-чуть. Там прожилки фіолетові, середочки є. Чуть-чуточку. Такий, як малюночок легкий, морозний. Есть прям фіолетова, вона, розріжеш її. І вона прям фіолетова, і вона така більше в'яже в пучку, бо більше в'яже, більше роде, не дуже крупна, але більше роде. Тут ще земля, пісок, добрив мало, то вона не дуже крупна. Біленька є, дуже смачна, можна їсти замість яблук. Хто любить цибулю, смачнюща. І є длинненька, така як карандашик, але садила її дуже пізно, у травні на кінці. Роздобула її, садила. То вона така маленька, але на розвод її залишу. Може, комусь треба така цибулька.